Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Михайло Стельмах. Борсук. Біля гатки, коло хатки засадив борсук дві грядки. І світанням на зорі завалився спать в норі. Спав борсук 2 дні й 2 ночі, аж запухли в нього очі. Потім встав, ум'яв пиріг, позіхнув і знову ліг. Коло гатки, де дві грядки, бачить заєць непорядки. Не полив посів борсук. Заєць в нору. Тук-тук-тук. Уставай скоріш, земляче, без води посів твій плаче. Зараз. Взую чобітки, за відро і до ріки. Встав борсук, розправив плечі і не в двері, а до печі. З'їв картоплю, з'їв кисіль, позіхнув і у постіль. Кажуть, горе тим грядкам, що попали борсукам. Чим ведмедю пособити? У діброві при долині, де біжить дзвенить струмок, посадив ведмідь малину. І для себе, і для діток. Взяв ведмідь відро із хати, та й чалапає в струмок. Взявсь малину поливати і для себе, і для діток. А вода біжить з відерця, витікає прямо вмить. Ухопивсь ведмідь за серце і не знає, що робить. Підкажіть скоріше, діти, чим ведмедю пособити? Через луг, через горбок. За народними мотивами.
Через луг, через горбок, на ланок іде цапок. Спіє гречка на ланку, серце радує цапку. Гречку викосив цапок, склав з дітками у стіжок, молотив і так, і сяк, і поніс зерно в вітряк. Намолов муки цапок, повний кадуб і мішок. А цапиха із муки випікає пиріжки, хвалять свіжі пиріжки. Цап, цапиха і дітки. Кінець. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.